В Україні станом на 19 листопада лабораторно підтверджені 583 510 випадків коронавірусної хвороби COVID-19. Із них за добу 13 357, як передає Укрінформ. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов у Фейсбуці. За його даними, захворіли, зокрема, 539 дітей та 673 медпрацівники. Також за минулу добу госпіталізовано 1531 особу. Летальних випадків 257. Одужали 7400 осіб. Здійснено тестувань за добу 65 402, зокрема методом ПЛР 40 585, методом ІФА 24 817. За весь час пандемії в Україні захворіли 583 510 осіб. Одужали 266 479 осіб, летальних випадків 10 369. Проведено ПЛР-тестувань 4 062 868. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у м. Київ – 1348, Дніпропетровський – 1128, Київський – 786, Запорізький – 748 та Черкаський – 726 областях. Як повідомляв Укрінформ, у світі станом на ранок 19 листопада зафіксовано понад 56,5 мільйона випадків зараження коронавірусом. Одужали вже понад 39 мільйонів людей. В Україні станом на 18 листопада лабораторно були підтверджені 570153 випадки коронавірусної хвороби COVID-19. З них за добу 12 496.